У світі існує багато динних сортів для самих різних умов. Тут і диня канталупа відмінно переносить вологе прохолодне літо Європи, і чарджоуська диня, навпаки, любляча сухість зі спекою. Для кожного подвір'я знайдеться найбільш підходящий кандидат, потрібно тільки уважніше розібратися з асортиментом, які різні дині. Традиційними центрами розведення цієї баштанної культури є країни Центральної Азії, Іран, Афганістан, Сирія, але найсмачніші диньки зріють в Середній Азії. Тут їм вдосталь сонця, сухе повітря, легкі ґрунти. Також давно вирощується ця культура на полях Туреччини. Правда, місцеві сорти не так смачні, як їх середньоазіатські. Зібратися до позитивних якостей історичних азіатських сортів, таких як торпеда або бухарка, чарджоуська, відноситься великий розмір, можуть виростати до десяти-двадцяти кілограмів, висока лежкість, деякі з них можуть зберігатися по півроку, високі смакові якості, цукристість, запашність, ніжність м'якоті. До негативних нестійкість до шкідників, захворювань, вимоги до сухості повітря, спеки, відносної вологості клімату, тривалий термін дозрівання, більше чотирьох місяців. Європейські сорти все походять від канталупи. Це окремий вид, який є спорідненим середньоазіатським диким динькам, потрапив на захід за часів хрестових походів з Центральної Азії через Вірменію. Ось основні якості канталупи. Характерним зовнішнім виглядом канталупи є сітчаста щільна шкірка, так що плоди не тріскаються від надмірної вологості. Цей вид добре пристосований до вологого і відносно прохолодного клімату Європи. Дозрівають в два-три рази швидше азіатських сортів, але не володіють довгою лежкістю. Через півмісяця місяць стиглі плоди стають за смаком, як картопля, він більш стійкий до лозномочністої роси. Бич у всіх баштанних за часів дощових років. За смаковими якостями поступаються середньоазіатським смаколикам, але теж цілком високі, менше солодощі, але такі ж соковиті, запашні, істотно поступаються за величиною плода середньоазіатських. Українські сорти здебільшого є гібридами між середньоазіатськими та європейськими канталупами. Вітчизняні селекціонери намагалися поєднувати смак, цукристість середньоазіатських плодів з ранньостиглістю, стійкістю до вологості клімату європейських баштанних. Підсумком цього стала колекція гібридів, сортових груп невеликих за розміром, але ранньостиглих, відносно солодких, стійких до холоду, хвороб, вологості. Популярні сорти дині, диня колгоспниця, мабуть, є найвідомішим серед північних сортів, виведена близько вісімдесяти років тому. Її незаперечними достоїнствами є невибагливість, відносна скоростиглість, смакові якості вище середнього, вона добре транспортабельна, але плоди має невеликого розміру, довго не зберігається. Диня бізан є гібридом, виведеному на Кавказі, за обсягом плоди вдвічі перевершують колгоспницю, за смаковими якостями також вище її. Ніжно-солодка м'якоть містить багато цукру, кірку має схожу, як у канталупи, сітчасту.
Дозріває за два місяці від дати посіву в ґрунт, рослина погано переносить зниження температури. Через тиждень після того, як ви зриваєте плоди з батога, вони починають істотно втрачати в смаку. Диня ефіопка. Якщо для домашнього баштанництва ви шукаєте дуже великий солодкий сорт, а живете у відносно теплих кліматичних умовах, то варто зупинити свій вибір на ефіопці. Дозріває вона через три місяці після посіву. Плоди золотистого кольору, схожі на гарбуз, часточкові, шорсткі з щільною кіркою, вага до семи кілограмів, м'якоть білого кольору, дуже смачна, солодка, крім того, добре переносить транспортування. Диня Галія виведена ізраїльськими селекціонерами, зовнішнім виглядом дуже нагадує канталупу, що послужила їй основою. Вона дуже невибаглива до умов, спокійно переносить як підвищену вологість ґрунту і повітря, так і посушливість, стійка до невеликих похолодань, чому вирощується практично по всьому світу. Є середньостиглої за термінами дозрівання, м'якоть красивого фісташкового кольору, плоди не дуже великі, а вміст цукру нижче, ніж у деяких українських середньостиглих гібридів, однак її цінність у високій стійкості до захворювань, універсальності до різних кліматичних умов. Галія серед динь відрізняється рівністю врожайності незалежно від прим погоди. Тепер же поговоримо про найбільш скоростиглих і не настільки вибагливих до тепла кращі сорти для північного баштанництва. Диня Амал – це гібрид французької селекції, достигає рано, від висіву до зрізу плодів проходить всього два місяці. Амал незамінний, коли під баштан виділено мало місця. Це один з найбільш врожайних гібридів, крім того, плоди добре транспортуються, не бояться відносного довгого зберігання, на смак дуже солодка, запашна, витримує напасті фузаріозу лозномучністої роси. У хороші роки диньки важать по три кг, любить сонце, але може рости також в більш північному кліматі. Ще одна диня Оксана є також гібридом, тільки цього разу ананасної дині. Особливістю цього різновиду є її яскраво-жовта м'якоть, легка кислинка укупі з надзвичайною соковитістю. Загалом плід за смаком схожий на ананас, чому придбав таку назву, є продуктом голландської селекції. Плоди виростають до чотирьох к, термін дозрівання від шістдесяти до вісімдесяти днів, плоди витримують хороше транспортування. Є також багато чудових сортів і гібридів української селекції, розрахованих на коротке літо. Наприклад, гібрид «Північна зірка» надуває невеликі, але дуже соковиті, солодкі диньки менш ніж за два місяці. Ця диня відрізняється невибагливістю, може плодоносити в низинних садових ділянках, де часті заморозки як ранні по осені, так і пізні, навесні, добре сходить, мало уражається захворюваннями, шкідниками, ідеальний варіант північного баштанництва. Варто також відзначити сорт Алтайська, виведений спеціально для сибірських умовах, дозріває дуже рано, легко переносить підвищену вологість, також стійкий до посухи.
Окремо варто сказати про смакові якості. За цукристості і соковитості диня торпеда і диня алтайська практично рівні, отже, якщо ви вирішили вирощувати диню, але не знаєте, на якому сорті зупинитися, ось кілька порад, що краще вибрати. Велика небезпека захворювання різними грибковими інфекціями. Зупиніть вибір на гібридах, вони більш стійкі до хвороб. Сорти, що походять від канталупи, мають високий імунітет, якщо часті дощі. Вибирайте європейські та північно-кавказькі диньки, Оксана, Амал, Галія, Візан, якщо літо спекотне, сухе вибираємо гібриди алтайської і середньоазіатської селекції, алтайська, чарджойська, торпеда, ефіопка, коротке літо, висока ймовірність поворотних або ранніх заморозків. Беремо українські, сибірські сорти, північна зірка, колгоспниця, потрібні дині універсальних властивостей і малих трудовитрат. Якщо ділянка велика, працювати на ньому ви можете не дуже часто, а вести урожай до будинку потрібно далеко, то знову ж колгоспниця, самі невибагливий і популярний з сортів, мало місця, вибираємо Амал і північну зірку, вони малорослі і дуже врожайні при хороших умовах.